Слава Україні! Героям слава!
З тилової Хмельниччини до буремного сходу група компаній «VITAGRO» разом із благодійним фондом сім'ї Лабазюк «Ми поруч» передали черговий караван допомоги нашим військовим. При формуванні орієнтувалися в першу чергу на заявки хлопців. За понад 3 роки повномасштабної війни більше 700 працівників групи компаній «VITAGRO» стали на захист батьківщини.
Ми зараз намагаємося контактувати з нашими працівниками, які сьогодні в Збройних силах України, і надавати різнобічну допомогу, тобто реагувати на всі звернення, які вони нам надсилають. Зараз ми розпланували, веземо 6 автомобілів, це буде 6 різних підрозділів, де служать саме наші, безпосередньо наші працівники. Автомобілі будуть комплектовані також і дизель-генераторами, декілька півдронів, є декілька приборів нічного бачення. Ну і простому сьогодні те, що я чув, що хлопцям сьогодні саме напередку навіть не вистачає води, вода і продукти харчування.
За кілька днів команда подолала близько 2,5 тисяч кілометрів. Цього разу кожен із виробничих напрямків групи компаній «VITAGRO» формував вантаж особисто, аби заповнити автомобіль під зав'язку.
До нас звернувся працівник, зараз він воює в посаді старший сержант і запросив допомогу, бо їхню машину розбили, вони займаються евакуацією, займаються дронами та інші питання. Тобто і він склав певний запит по переліку необхідних продукції, яке йому потрібно, тобто це генератор, станція, це продукти харчування, плівка, ну, тобто все необхідне, що йому потрібно, ми це все закупили, зараз сформували цю машину і будемо відправляти на фронт.
Цього разу компанія передала 6 позашляховиків, а з часу повномасштабного вторгнення ця цифра вже перевалила за кілька сотень. Це ще раз демонструє відповідальність українського бізнесу, адже лише спільними зусиллями можна пришвидшити довгоочікувану перемогу.